Ми сьогодні будемо готувати ем, щось дуже божественне. Тобі натякаю зразу.
Божественне? Вау!
Угу.
Добре, добре, окей.
<laughs>
Е, ласкаво просимо до нашої кухні, де кожного ранку ми готуємо найсмачніші сніданки. А сьогодні це буде щось божественне, як сказав Хас. Спонсор показу торгова марка Крауф.
Ох, Краф, готуємо із задоволенням. Значить так, Вова, чому божественне?
Що?
Тому що ми сьогодні будемо їсти з тобою як античні боги.
Що?
Серйозно?
А що це ти так вирішив, що ми будемо їсти як античні боги? Я хто?
Тому що ми.
Са, салат Цезар. <laughs> Ні?
<laughs> Де, де античність, а де Рим?
Ну, Гай Юлій Цезар, що?
Ні, ми будемо сьогодні їсти е, паелью, так підсказав мій е, кулінарний календар.
Ні? А, твій знаменитий кулінарний календар.
Так, так. А все через що? Через те, що з латинської паелья воно походить зі, зі слова patella. Пательня, зрозумів?
Пательня.
Пательня. Чому, е, чому? Ну, тобто етимологія слова яка? Значить, так називали таку плоску тарілку, е, де приносили жертву богам. Зрозумів? І паелья, вона ж так готується.
А. Тобто це вперше, коли жертви будуть приносити щось нам, правильно?
Получається ж так?
<laughs> А не ми будемо жертвами.
Ну, бо такі ми будемо бушки.
Добре, паелья. Традиційна іспанська паелья. Як її приготувати, яку полюбили гурмани в усьому світі, про це це знає, і ми сьогодні це приготуємо. Бренд-шеф Максим Мензак. І вже за мить він завітає на нашу кухню.
Максим Мензак – бренд-шеф з п'ятнадцятирічним досвідом, який обожнює готувати та ділиться секретами кулінарної майстерності з чималою аудиторією у соцмережах.
Так баклажан ви точно ще не готували. Це дійсно той варіант, коли баклажан може бути смачніше за м'ясо.
Але й м'ясні страви від Максима – це пік гастрономічного та естетичного задоволення.
Ви теж полюбляєте м'ясо на мангалі так само, як і я? Тоді це рецепт для вас. Беремо велику яловичу вирізку, зачищаємо, розрізаємо вздовж, робимо ще так декілька разів, щоб м'ясо зробити максимально тонким. Рівномірно змащуємо маринадом та додаємо сто двадцять грам свіжого шпинату. Беремо десять слайсів чеддеру та обережно закручуємо рулет. Розпалюємо вугілля, а смажити я буду на власному мангалі.
М'ясо, десерти, сніданки – Максим професійно готує все.
Ви вже чули про мій рецепт солоних сирників?
Бренд-шеф з командою активно допомагає нашим захисникам і не тільки. Декілька разів на рік Максим привозить допомогу у дитячі будинки та готує ласощі для дітей. І сьогодні бренд-шеф поділиться рецептом дуже апетитної паельї, яку оцінять навіть найбільш вибагливі гурмани.
Е, Максиме, доброго ранку. Або, як кажуть іспанці, buenos días.
Доброго раночку.
<laughs>
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Значить так, паелья, правильно?
Правильно.
<laughs> Правильно.
Правильно, добре. Як готувати паелью?
<laughs>
Ну, для початку нам знадобиться такі інгредієнти: це мідія в мушлях, гриби, зелений горошок, рис, томати, цибуля, е, часник та вершкове масло
Так. Ага.
А який рис?
і куркума.
Куркума, який рис?
Круглозернистий обов'язково.
Круглозернистий.
Угу, окей. І водичка ще треба.
Ну, кажіть, роздавайте задачі, що, що треба робити, будемо допомагати.
Водичка. Так, або бульйон, якщо є. Ми будемо використовувати водичку. Давайте, е, Вова, ви поріжете гриби, ви поріжете помідори, а я поки поріжу цибульку.
Угу. Так. Добре, без проблем. А як різати?
Як, да, це друге питання наше.
<laughs>
Ну, це ми ж все це на пательню будемо викладати.
Будемо смажити. Так, е, це просто навпіл, а ви ріжете мілко гриби, дрібно.
Значить, це треба нам такими слайсиками. Ага. А, мілко-мілко, все добре.
Ага.
І можна, будь ласка, мені е, також ніж, я буду різати цибульку та смажити зразу.
Добре.
У мене є невеличке продовження нашого кримінального дайджесту. Я мушу зізнатися зараз, колись дуже-дуже-дуже давно доля мене закинула в Барселону, там я вперше і востаннє спробував, до речі, паелью.
Що таке вже? Так.
Угу.
І це був перший і останній раз, коли я вийшов з закладу і не заплатив за страву.
Чому?
Е, тому що до мені довго не несли рахунок, я розізлився і пішов.
Серйозно?
Так, отака в мене, ну це ж божественна страва, можна себе поводити як Бог, правильно? От я вирішив, що отак.
А ви скуштували цю страву?
<laughs> Скуштував.
І вам сподобалось?
Ні.
Серйозно?
Серйозно.
А в мене зовсім інший досвід. От я пробував паелью. До речі, я знаю, що іспанці паелью їдять максимум на обід, бо ввечері вважаються важкою стравою.
Угу.
Тому ти в цілому в ресторані не особливо її можеш замовити.
Чому?
Дивіться, це дуже мілко чи не дуже?
Е, можна трішки більше. Да, да.
Трішки, трішки більше, добре. Е, от, тому, не знаю, мені сподобалось. Причому, ну це, це на пательню. Ти всі от морепродукти, які є. До речі, в мене питання. Е, заморожені для них це злочин? Що береш креветку, яку ти купив в супермаркеті, оця така,
Е,
Так.
знаєш, яка отака <laughs> от лежить. Ось, це злочин для них чи не вважають?
ні, я думаю, для іспанців злочин, та й для нас дуже, не дуже добре.
Угу.
Але ми ж завжди вибираємо найкраще.
Ну так.
Тому е, з заморожених продуктів також можна приготувати дуже смачну паелью.
А які, а які овочі можна ще додавати в паелью, крім того, що використовуємо?
Угу.
Ну, в нашу комбінацію я, можливо, б додав би ще болгарський перець або спаржу.
Ага, ясно. А тепер в мене питання, яке мене попросили спитати мої арабські родичі. А як, <laughs> так, а якщо замінити...
Арабський.
Верніть Валенсію.
Ні, якщо, якщо оце от замінити, наприклад, на курку, <laughs> це замінити на це, то можна назвати пловом? Чи, <laughs> чи, чи ні?
Е, у нас можна назва- назвати пловом, а я е, знаю, що іспанці також готують паелью з м'ясом.
Ага.
Тому я думаю, це дуже така робоча схема.
Ну, це як борщ, я думаю, для них. Тобто кожна господиня в кожному регіоні Іспанії, але традиційно все одно, я
Угу.
А давайте ми допоможемо.
думаю, з морепродуктами.
Давайте.
Давайте.
Що? Ні, це я можу довго робити.
Е, да?
Да, да, я Укравтодор в цьому плані.
До речі, іспанці, про- ви сказали про борщ, вони також, коли приготували паелью, е, залишають її настоятись.
Ага.
На другий день паелья смач... Та ні.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну ні, ну ні, я не вірю.
Ну, добре. Не так, як.
Все, будеш їсти паелью, правда, вона вчорашня, то, то, то приходь
Вчорашню, так це смачніша.
Ні-ні-ні.
завтра.
Коли ложку в креветку поставив, а вона стоїть.
Буква...
Боже мій.
Буквалька, е, буквально декілька годин.
Угу.
А, декілька годин.
Да, не, не днів.
А, ну слава Богу.
Після приготування.
А всі, а всі морепродукти між собою можна міксувати? Чи є якийсь принцип, по якому не можна?
Не дружать.
Е, загалом, я думаю, всі, але, ну, наприклад, я б не додавав е, морепродукти, ті, які м, е, мають мілкі кісточки.
Ага.
Ну, або, наприклад,
Ну да, бо сидиш і вибираєш цього карася.
<laughs> да.
<laughs> Воно не дуже, якщо чесно.
Або, наприклад, устрицю, ну, я б не додавав паелью.
Ага.
А хто устрицю?
Мені б
Ні, ну це устрицю. Ти їв колись устрицю?
Слухай, давай не будемо.
Ні, не будемо про цю історію.
паелі це точно не буде смачно.
Не будемо цю історію розказувати всім.
Коли буде вечір французької кухні?
Ми можемо вже закидати грибочки, можна пришвидшувати цю історію, тому що вже цибулька посмажилась, ми додаємо зараз часник.
Да. Ага. Ой, мені так подобається, як шеф-кухарі отак роблять чесничок. Так раз, раз і все.
Да. А ми довільно ріжемо, воно там все буде, буде супер.
А рис не треба замочувати попередньо, там щось з ним робити.
Дивіться, я рис не замочую, просто можна його промити, але насправді це такий рис, тут навіть видно, що він без е, крохмалю, я б його і не замочував, тому що е, це не плов, тут е, у нас буде структура більш така соковита і е, крохмалиста.
А. Ну він твердіший же буде, правильно?
Чуєте?
Ні, він не буде твердіше.
Не буде твердішим?
Чому? Ні.
А мені от е, е, кожного разу бачу, що е, коли подають паелью, її подають в якійсь от пательні, правильно?
Дякую.
В сковорідці.
Так.
А вона якась принципова, чи вона просто звичайна сковорідка, вона навіть можна таку якусь бабусину і все. Чи ні?
Е, ну, дивіться, наскільки мені відомо, на, насправді ж назва па, е, паеля – це сковорідка.
Так, пателла.
Ну так.
Patella. Так, але е, в чому її е, перевага? В тому, що вона тонка, великого ді- е, діаметру, і в ній дуже швидко готується рис.
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
Це, на мій погляд, це величезна перевага.
А.
А, я думав, а, я думав, що це для того, щоб зберігати температуру, а то, виявляється, для того, щоб швидше приготувати.
Ні-ні-ні, швидше приготувати та е, е, рівномірно.
Ага.
Зараз додаємо вершкове масло.
Ага. Так.
Часник ми вже додали і
І ще пару хвилин. До речі, саме сьогодні іспанці святкують День паельї, бо зараз у Валенсії збирають врожай рису.
максимальна температура. Так.
Ми звикли, що рис – це азійський продукт. Ну, знаєш, ці картинки, якісь фрески там, де азійці стоять, е, китайці.
Ну та, та, та.
Але вир- рис вирощують в Іспанії, виходить.
Е, так, я знаю про рис, який вирощують в Іспанії. Це е, редонто.
Ага.
е, у Валенсії.
Ага.
І я знаю, що е, Європейський Союз запретив зараз ввозити цей рис. Чому? Тому що е, іспанські фермери почали е, обробляти цей рис е, пестицидом
Угу.
А.
від шкідників, і вони тепер не знають, що робити. <laughs>
Ну, слухайте, ну, наскільки,
Що він уже не зовсім
Да.
наскільки я знаю, то цей рис е, насправді дуже рідкісний в Україні.
якісний.
Його в Україні дуже важко знайти.
Дуже важко.
Правильно? Тоді який обирати так, щоб, е, щоб хоча б як, якось нагадував той?
Ось приклад, дивіться, рис круглозернистий, він мінімум крохмалистий.
Угу.
Та головне, е, коли ви будете купувати рис, щоб він був цілий. Бачите, немає побитого.
Ага.
Це га...
Так він же ж в пакетик, як я через пакетик можу побачити?
Ні-ні-ні, багато, багато все ж таки в пакетиках продаються там, де видно.
Крив і кинув назад. Мені так подобається, як ви так робите, так по шеф-кухарськи.
Так, дивіться, тепер ми додаємо ш-, шафран, хотів сказати. <laughs> Це куркуму.
А, куркума.
Да.
Кума.
А насправді в оригінальному рецепті, е, звісно, додають шафран.
Угу. Угу.
Ну,
Хас, ну ти мав запитати, чого вашу національну спецію, куркуму, східну, додають в
Я не пхаюся, знаєш.
так.
західну паелью?
Диви, Я, я розказую, кожного разу, коли я спілкуюся зі своїм татом, і мій тато вже навіть доходить до такого абсурду, що він каже, що навіть араби борщ придумали, я перестаю сперечатися, тому зараз просто не хочу бути схожим на свого тата.
Так.
Придумали. М-, можемо,
Альбор, альборщ.
Альборще.
можемо вже на цій стадії підсолювати, а воно якось тут відкривається ще, да?
Нормально, нормально. Так.
Воно як випаде, то, <laughs> то буде змаг...
Ну, нічого. Буде потім легше, легше довести до смаку.
Ага.
Угу. А скільки буде готуватися часу наша паелья?
Е, ну, після того, як ми додали рис, десь п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин.
Ну, нормально, швиденько.
Так, можемо ще цієї спеції додати.
Угу. Всі інші інгредієнти, от томати, горо, це на останній стадії.
В кінці, в кінці. Так, дивіться, е, воно вже підсмажилось, дуже класний колір вже у нас присутній.
Так само, як і мідії.
Зараз додаємо рис
Угу.
Отако просто?
та дай...
Ого.
Так, так.
Во!
Ми його не промивали, ви бачили, що він без крохмалю. Він дуже класний.
Ми її не пережовуємо. <laughs>
Так.
Диви, навіть я б це таку ручку робив.
Клас. Ти би так робив, що сусіди знизу би, що ти їли.
Е, це максимальна температура, так?
<laughs>
Ага.
Клас. Buenos días, señoras y señoritas. Сьогодні ми е, готуємо незвично святковий сніданок.
Паель.
Уж Хас уже тут крутиться.
<laughs>
Що ти крутиш? Сьогодні ми готуємо паелью, бо саме двадцятого вересня у Валенсії, це друга така неофіційна е, столиця Іспанії, е, збирають врожай унікального рису.
А.
Про це нам розказував, до речі, наш сьогоднішній гість, е, пан Максим. Редондо називається цей рис.
Так.
Його зараз чи завозять, чи не завозять, не ясно, але Максим Мензак, шеф, бренд-шеф, ось він нам при, привіз якийсь свій рис, і ми вже почали готувати паелью.
Не завозять. Це класний рис круглозернистий.
Значить, подивіться, м-
Для паелі, до речі, тільки використовують круглозернистий.
до, до, значить, до реклами ви могли б бачити, як ми засипали рис вже туди в наші грибочки. Зараз воно вже виглядає гарненько. Значить, ми сюди після того, як витягнули рис зі сковорідки, ми туди доклали наші е, м- мушлі, горошок і помідори. Але для того, щоб почати готувати, ну, вдруг ви пропустили, ще раз вам нагадаю, треба цибулю, гриби, вершкове масло, чесник, куркума, мідії, томати, рис, горошок, вода або бульйон, сіль, перець за смаком.
Я готовий їсти.
Е, Роздавайте тоді всі ложки.
<laughs>
Е, до речі, мідії деколи не відкривають свої ось ці мушлі, да, під час
Мушлі.
Свої потенціали.
приготування.
<laughs>
<laughs> Чому так відбувається? Тому я такі, я гроші заплатив, ти маєш відкритися.
Ну, насправді, дійсно, вони інколи не відкриваються, хоча тут достатньо, я думаю, всі відкрились.
Угу.
Чому саме не відкривається, це загадка. Але е, що роблю я? Коли вони не відкриваються, я все ж таки відкриваю її, дивлюсь, якщо вона приємного ж- жовтого кольору, такого насиченого, я її, звісно, використовую.
Угу. Угу.
Ось тут видно приклад.
Ага.
Якщо вона блідна і біла з такого неприємного кольору, ну, не потрібно її вживати.
А, от вона. Угу. Білий неприємний колір.
А, чи, а чим правильно їсти? Ложкою, вилкою?
Мушлею.
Мушлею.
<laughs> Вам накладати?
<laughs> Черпа... Це такий черпачок.
Звісно.
Дякую. <laughs>
Ні, ну ви так щось секунду задумались, я думаю, так.
Дивіться, в нас просто, в нас кожного разу, коли приходять шеф-кухарі, вони, типу, майже, майже ніколи не їдять, і я...
Ну, я не снідав ще нічого, тому цікава
Ну, і ми, та,
А.
спроба.
я просто, я поясню чому. Ми кожного разу хочемо подивитися, щоб, щоб шеф-кухар попробував, знаєте, ну, щоб ми були в темі.
Да. Ну, ви вже перші спробували.
І що?
Е, смачно, ви почекайте двадцять хвилин.
Це я вам більше.
Добре, це, я знаю, що паелью ще з морепродуктами подають з...
<laughs>
можуть подавати з лимоном.
Так.
О.
Тобто, щоб, щоб навіть якщо вони зварились там чи, чи
Вам.
Ну,
Ну і це мені.
смажились ті креветочки, то прям...
чому я саме сюди лимон не додав? Тому що це саме паеля тільки з мідіями, а не з великою кількістю різних морепродуктів.
А,
І тут я додав томати, і вони вміють вели-, е, мають велику кількість е, кислинки.
Ага.
Ну, так
ага.
Тобто ми по факту замінили.
само, як лимон. Так.
Прикол.
Клас. Ну що, давайте пробувати, чи що?
Пробуємо.
Чуєш, ти вже дожовуєш, ти думаєш, що ніхто не поняв, що ти вже попробував?
Я здивувався, що цей рис не треба ні замочувати, нічого.
<laughs>
Не треба.
Просто ми засипали, п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин приготували, і все, і він нормальний. Він не оце, знаєш, коли ти е, вермішель швидкого приготування півгодини запарював, по такий, люблю альденте.
Е, промивати рис потрібно той, який ви берете в, в руки, е, і якщо залишається трішки крохмалю візуально, то
Це дуже смачно.
Угу.
треба його промивати.
Як крохмаль визначити візуально? Він біленький такий більше.
А він, він біленький, бо він залишиться на пальці.
А, все.
То цей рис потрібно декілька разів перемити.
Слухайте, це прям про рис. Це історія про рис.
Так.
Ну що, Хас?
У мене одне, мене одне питання, а як, як так вийшло, що українці готують смачніше паелью, ніж іспанці?
<laughs> А піцу ми готуємо смачніше, ніж італійці.
Ну, правда, в мене, в мене був поганий досвід, я реально вам говорю, це тут це.
Ми просто все модернізуємо під себе, <laughs> під наш смак.
Це дуже смачно.
Угу.
Тому,
А можна, наприклад, ну я знову туди, в свою арабську сторону, а можна паелью, наприклад, в казані приготувати, як плов?
та, звісно, можна на природі, та, на, на в вугіллі чи на багаті буде ще смачніше, адже з ароматом димку це просто буде ульот.
Можна, добре. <laughs> Прикол. Mm-hmm.
Тут не національність має від, е, е, стосунок, а просто золоті руки Максима. До речі, Максиме, ми знаємо, що ви з командою займаєтеся благодійністю.
Дякую.
Ви привозите допомогу в дитячі садочки і дитячі будинки. Які речі от зараз необхідні дітям найбільше?
Так.
Кого ви обираєте? Ну, як їхати до тих чи інших діточок?
Ну, ми, як правило, обираємо ті дитячі садочки, які знаходяться под, е, подалі від великих міст.
Угу.
Як правило, їм більше потрібна е, допомога та підтримка.
Туди менше доїжджають, скажімо так.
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 А що саме їм потрібно? Ну, ми зв'язуємося з керуючими, вони кажуть, на що зробити акцент.
Угу. Угу.
Ми стараємось вести це все і більше.
Угу.
А ну, для маленьких дітей завжди проблема — це е, памперси. <laughs> Да.
Угу. О, так, це точно.
Для зовсім маленьких.
Да.
Ага.
Це, ну, дефіцит.
Ходовий товар.
А
Угу.
Угу.
все інше, ну, все, що можливо.
Ну, м, я ж знаю, що ви готуєте для малечі
Так.
Да, а.
і багато, і багато солоденького, я так розумію.
Так.
Що найбільше діти замовляють і просять?
Ну, <laughs> вон- вони раді всьому, але ми готуємо піцу, це дуже класно для дітей. Е, бельгійські вафлі, щось солодке, тому подібне.
Круто.
Тобто ми саме там приїжджаємо зі с-
Клас, піца, це, це майстер-клас, ви ж прям робите.
Ви перед ними це робите?
Так, ми приїжджаємо зі своїм, ну, піца піч у нас маленька є, там вафельниці, і ми готуємо це для
Прикинь, як для дітей, який інтерактив.
Блін, це прикольно.
дітей.
Тобто можна взяти прям тісто, це
Дуже круто.
Да.
стоїш ручками робиш. Блін, це класно.
Дуже круто.
Класна історія. Так, ну що, ми дякуємо вам, дякуємо за вашу позицію, дякуємо за ваше вели... добре серце і е, гарні майстерні руки. Тому що сьогодні я думав, що це дуже складно готувати паелью.
Дякую.
Виявляється, якщо правильно все розрахувати і дивитися наше ранкове шоу, то ви будете готувати паелью так, що навіть від тарілки не можете відірватися.
Це правда.
Всесвітній день паельї.
<laughs>
Ми вчилися готувати цю легендарну іспанську страву, а майстер-клас для нас провів бренд-шеф Максим Мензак. Дякуємо вам.
Дякую.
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 Muchas gracias, як каже моя іспанська бабуся.
Му, му, о. <laughs> Дякую, то правда смачно.
Це було дуже смачно, тож, шановні глядачі, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки разом із нами. А спонсор... Скільки їсти ти можеш?
Прикольно.
Спонсор показу торгова марка «Крав».
Угу. Крав готуємо із задоволенням.